Чернігів – це Європа, тому що е, він дуже багатий і такий старовинний, в ньому дуже гарно, і я пишаюся, що я тут народилася.
Культурно-мистецькі заходи до Дня Європи у вихідні об'єднали чернігівську громаду. Організатори – Управління культури та туризму міської ради та Туристично-інформаційний центр вкотре продемонстрували, яким може бути європейське свято, коли головне – активні розваги, пізнання нового, спільна цікава діяльність.
І виставкова діяльність, яка, яка була представлена нашими художньою школою, роботами наших талановитих дітей, і екскурсії для малечі, для дорослих, і квест, і концертні програми, і, і робота аніматорів, і майстри, і майстер-класи по глині від пана Олега Луцука, який зі Стольного завітав до нас. Все це створило той настрій, коли ми проговорили і сказали собі, що насправді Чернігів – це Європа, що нам треба плекати ці цінності, і ці всі цінності сьогодні вони для нас надзвичайно важливі, тому що наші захисники їх сьогодні виборюють.
Саме так свята проводять і в Європі. Чернігівці без коливань називають цінності, які об'єднують нас з усім цивілізованим світом.
Свобода.
Демократія. Так от. Ми, ну, ми відбудовуємо місто і наближаємося до Європи.
Наша зараз солідарність, така об'єднаність, наше підвищення громадської такої думки, громадського голосу, оце об'єднання країни з загальною бідою, воно і є такою ознакою демократії європейської.
Мабуть, людяність на першому місці зараз, патріотизм вийшов на перше місце, тобто люди більш стали такі до своєї країни, до своєї батьківщини.
Це, наприклад, усі оформлені парки. Оце вже взагалі, ну, загалом зробили їх дуже гарними.
Мені дуже подобається, що ну, якось люди більш культурніше себе ведуть, якось так. Ну, тобто вони поважають один одного, так, є повага до, один до одного.
поважають,
Дружба.
Гарні парки.
Гарні парки, сквери.
Нові люди, нові погляди, більш все гарно, більш все доступно.
Святкова програма була насичена і не офіційними привітаннями, а справді цікавими заходами. Кожен міг долучитися до тої активності, яка подобається. Чимало чернігівців завітали на безкоштовні екскурсії рідним містом від чернігівських гідів.
У тисяча двадцять четвертому році князівство Чернігів, стольний град, скажімо так, цього князівства.
Чудовий настрій, у нас погода шикарна, народу много.
Це такі заходи, які потребують і уваги певної, тому що це культурне надбання, ми маємо його знати, історичні події ми почуємо по-новому, тому що наукова думка, вона розвивається, археологічні розкопи. Тобто все, що нам дають екскурсоводи на даний час, це нова інформація, це дуже цікаво.
В свою чергу і Чернігівська дитяча художня школа та міська школа мистецтв підготували виставки дитячих малюнків.
Вот эта вот картина, которая с котиком, с котиком и птичкою. Мне нравятся все картины. Ну, когда клоун приедет, я попрошу у мамы и хочу подивитися на клоуна. Потом будет смешно.
Мікрорайони міста також долучилися до святкування. Для жителів Шерстянки, Масанів, відвідувачів Березового гаю влаштували шоу мильних бульбашок, концертні програми, розваги з аніматорами. На завершення – кінопоказ «Просто неба». Демонстрували український фільм «Максим Оса».
Бульбашки запускали, прикольно було так. Ну, ось чекаємо далі.
В центр не завжди зручно їздити, а ну, в рощу ми ходимо кожного дня, і такі заходи дуже цікаво, дуже всім подобається.
Дуже вдячні тим людям, хто це організовує, тому що це справжнє патріотичне дитяче диво. І, ну, як мінімум, це буде набирати обертів.
Активності в рамках проєкту «Чернігів – це Європа» продовжаться і цього тижня. двадцять п'ятого травня о дванадцятій годині всіх запрошують відвідати мистецький лекторій «Музичний код нації». А двадцять сьомого травня о шістнадцятій годині традиційно дивуватиме Академія української музики.